Прийшла людина тільки що, каже, в мене вирубається інвертор, сонячний інвертор, 4 кВт ідея, да? Чи який?
Да.
Ідеївський інвертор, і батарея в нього літієва Everexit, да, 24 вольта, 100 ампер годин.
Еверексит.
Каже, включаю посудомийку і включаю стиральну машину одночасно, і чогось воно, каже, вирубається. Тобто інвертор в даному випадку, ну, мабуть, по потужності ще витримує, але батарея 24 вольта 100 ампер годин, вона має максимальний струм, конкретно ця батарея 100 ампер. Тобто 100 ампер на 24 вольта – це 2,4 кВт. А стиралка плюс посудомийка будуть брати більше, ніж 2,4 кВт, тому батарея просто не витримує, БМС в неї вимикається. Тому тут дивіться, проблема з двох частин. Дивіться і на інвертор, яка в нього потужність, і на батарею, який максимальний струм і тому само собою, яку максимальну потужність довготривала ця батарея може давати. Бо пікова вона може видавати потужність більше, але під час довготривалих навантажень вона стільки не витримує. Тому якщо є питання, консультуйтесь, телефонуйте, або якщо підбираєте, задавайте питання, який струм, яке навантаження буде витримувати ваша акумуляторна батарея.